Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Будуть нові акції вже з 20 і діятимуть по 26 серпня. На холодний чай об'ємом 1,5 літри, чай чорний зі смаком персика за 33 гривні 50 копійок. Батончики Go On Protein, ось таких два варіанти смаків. Вага 50 грамів, ціна 22 гривні та 10 копійок. Протеїновий з печивом та карамеллю глазурований. Протеїновий з журавлиною та ягодами годжі. Такі батончики Go Vitamin або Go Energy. Ціна 18 гривень та 30 копійок за 50 грамів. Суміш зелені, цибуля зелена, кріп, петрушка, сушена, подрібнена. М'який аромат, вага 10 грамів і ціна буде 6,90. Від своєї лінії приправа сушені томати з часником та базиліком. Вага 20 грамів, ціна буде 12,70. І паприка сушена копчено мелена, духмяний аромат. 20 грамів також за 12,70. Заправка буряково-томатна від торгової марки День у день. 200 грамів за 20 гривень та 90 копійок. Вафлі від торгової марки Рошен. Вага 216 грамів і акційна ціна 35,90. Є три смаки: кокос та мигдаль, такий горіховий варіант та какао. Печиво затяжне «Моя пані» від своєї лінії. Вага 170 грамів, акційна ціна 18,50. Сметана Президент 10% жирності. В упаковці 300 грамів і акційна ціна 35 гривень. Сир м'який від торгової марки Золотий резерв. Моцарелла, сулугуні або чеддер. Вага 180 грамів. Сир м'який чеддеризований і ціна буде 53 гривні 50 копійок. Всі акції в цьому відео спрацьовують, якщо ви оплачуєте карткою АТБ. Картка АТБ – це є банківська картка. Вареники від торгової марки Геркулес із картоплею та м'ясом заморожені. 600 грамів за 55,90.
Молоко незбиране згущене з цукром 370 грамів і ціна 47,90. Поки ще ціни не акційні, бо акція стартує з 20 серпня. М'ясо мідій у розсолі від торгової марки Норвен 170 грамів за 39,40. Вологі серветки від своєї лінії Міні Бі 24 штуки в упаковці. Підходять для дітей із перших днів життя. І акційна ціна буде 12,90. Підгузки для дорослих розмір М 10 штук за 133 гривні. І є ще більші розмір L, також 10 штук. І ціна 154 гривні. Тверде мило від торгової марки Дуру 5 штук в упаковці. Є два варіанти ароматів і ціна за набір 78 гривень. Гель для прання Power Deluxe Wash and Free 2 кг в упаковці і ціна акційна 90 гривень 90 копійок. Це всі міцні знижки, які діятимуть в АТБ. Дякую вам, що передивились відео до кінця. І ще вам зараз покажу, де ж, власне, ці картки можна придбати. Ось вони біля каси. Ціна їхня 50 гривень. Ви оплачуєте, а потім ці гроші повертаються вам на картку. Як бачите, є від різних банків. До нових зустрічей на каналі. Усім па-па!